Экологическая катастрофа, я считаю.
На трассе выкинули очень много батареек.
Было бы проще, чтобы эти позвонили нам, и мы сами бы у них в коробках все это увезли.
От вони так на сьогоднішній день виглядають.
Це такий лагідний вбивця.
Батарейки восстанавливаются лучше, если их заливать водой полностью.
Чтобы диод загорелся помощнее, надо просто больше апельсин.
Ну, государству кажется, что заинтересовано, но в государстве работают чиновники.
Таких мерів, хто повинен їх все ж таки притягати до відповідальності? Батарейки. У побуті без них ніяк. Вони потрібні і в годинник, і в пульт, і в дитячі іграшки. Щороку в Україну їх завозять сотні мільйонів і продають, доброго дня, ледь не в кожному переході. Та що робити із ними після використання? Адже лише одна така батарейка, викинута на сміттєзвалище, забруднює більше двадцяти квадратних метрів ґрунту.
Мы создали самую большую, наверное, сеть по сбору батареек. Успели насобирать свыше трех тонн батареек, храним их в подвале. Больше нигде, жилого дома. Временно думали. Вот главный вопрос, что дальше с ними делать? Их просто некуда девать.
Херсон, центр міста. Мешканці цього будинку почали скаржитися на сморід із підвалу. Перше, що спало на думку, знову прорвало каналізацію. Тож пішли перевіряти. Але побачене шокувало людей. У підвалі лежали сотні мішків, набитих батарейками.
Мы все в шоке были. Мы не ожидали, что у нас в подвале может такое быть. Когда мы обнаружили, э, а, наверное, они лежали какое-то время, вот, и мы сразу забили тревогу, потому что мы же понимаем, это яд. Спускаешься, поднимаешься, все время об этом думаешь.
Но да, кислотность такой запах, прям кислоты такой чуть-чуть.
Чувствуется, да, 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 экологическая катастрофа, я считаю. Конечно, испугались.
Хтось облаштував склад використаних батарейок просто в домі. Що робити з такою знахідкою, пожильці навіть не уявляли. Тож звернулися до чиновників.
Писали письма на наших руководителей, на мэра города, но никаких результатов не было.
Тетяна Гришко зізнається, вже декілька років відносить батарейки у пункт прийому, адже боїться викидати їх на смітник. Тож жінка налякана тим, що в підвалі її будинку зробили таку схованку.
По городу мы видели, вот зайдешь в магазин, стоит баклажка, в ней батарейки. Как-то вот, ну, думал, куда-то их собирают, куда-то отвозят. И никогда не думал, да, что это у нас в подвале.
І їх і справді вивозили у підвал пані Тетяни. І робив це місцевий підприємець і волонтер Юрій Багненко. У цьому домі він орендував офіс для своєї справи. Мешканці будинку почали вимагати від чоловіка негайно вивезти з підвалу небезпечні відходи.
Катастрофа. Я вам скажу, я бы, честное слово, я бы прежде всего его оштрафовала бы, вот этого э, офисника, и заставила бы своим карманом, как говорится, вычистить все это.
То хто ж цей чоловік, злісний порушник чи доблесний громадянин? Юрій Багненко почав збирати використані батарейки ще три роки тому. Каже, до нього в місті ніхто цього не робив. Ні волонтери, ні влада.
Мы радостно, значит, ну, слава богу, убираем весь этот мусор из Херсона. Там.
Але що ж волонтер збирався робити з ними і чому зберігав їх просто в житловому будинку? Юрій показує підвал. Зізнається, сам не очікував, що він перетвориться на склад.
Мы думали, что это займет месяц или два, не больше, ну, три от силы. Мы решили их сюда временно складывать. Вот одно отделение, второе отделение, третье отделение, вот, вот, вот четвертое отделение. Четвертое отделение самое дальнее, в нем самые первые наши, когда мы покупали еще бутылки, собирали, не самые тут красивые. Ну, я даже не ожидал, что люди столько будут собирать батареек, сами по себе носить, нам звонить, заберите, дайте пустую бутылку. Без денег, без ничего, без, даже без рекламы, без напоминаний.
Юрій захопився ідеєю порятунку міста від небезпечних відходів. Сам розробив спеціальну конструкцію для збору. Всередину помістив пластикову п'ятилітрову пляшку. Більше сотні таких контейнерів поставив по всьому місту. І за місяць назбиралося до п'ятдесяти бутлів використаних батарейок. Тоді й постало питання, куди ж їх подіти? Спершу визвалися допомогти екологи з громадської організації.
Приедет машина, вот-вот она уже скоро выйдет. А потом сказали, ну, деньги кончились, ну вот, как бы, мало ли что мы вам обещали.
День у день гора з батарейок невпинно росла. І за три роки досягла критичної маси – понад чотири тони.
Чьи батарейки? Я говорю, ну, наши, мы там временно их храним. Ну, вы же заберете. Да, заберем. Через некоторое время приходит, вы их заберете? Я говорю, да, заберем. Когда? Фактически получалось, я их обманывал. Раз пообещал, не сделал. Второй раз пообещал, не сделал. Ну, а люди, ну, они думают так, что это действительно очень вредно и отравляет. Но оно не, не полезно, скажем, мягко.
Українці готові здавати використані батарейки, бо викидати їх на смітник не можна. А от чому? Мало хто знає, що саме робить звичайну пальчикову батарейку небезпечною. Ми звернулися до науковців, які першими в Україні розібрали її на хімічні складові. І що ж вони дізналися?
Ставимо батарейку в прилад, аби лазери могли просвітити, з чого вона складається. Закриваємо камеру, наповнюємо камеру гелієм І всі дані в нас вийдуть за кілька хвилин на екран. І ми будемо знати покомпонентно, з чого складається наша батарейка.
Прилад визначив титан, ванадій, нікель, олово. Це так звані важкі метали, дуже небезпечні, якщо потраплять у ґрунт.
Одна така батарейка забруднює вісімсот вісімдесят три метри кубічні ґрунту. Це об'єм забруднення. Коли вона отак лежить, вісімсот вісімдесят три метри кубічні ґрунту є забруднення.
Ви тільки уявіть, це об'єм невеличкого одноповерхового будинку. Науковці показали нам, що відбувається з рослинами, які ростуть у забрудненому батарейками ґрунті. Дочекайтесь. Батарейки безпечні, якщо їх зберігати в сухому місці. Але якщо вони намокають і ржавіють, починається хімічний процес. У підвалі будинку протекла каналізація, і тому схованка стала загрозою для людей. Юрій звернувся до екологічного департаменту міста, аби ті допомогли вивезти небезпечний вантаж.
Действительно, их надо отсюда убирать. И с вопросами управления экологией, ну, типа, как бы, чего мы пристаем, у нас своих дел хватает.
Тож тепер волонтер, який самотужки виконує роботу чиновників, став ворогом для херсонців.
Волонтеры не выигрывают войну. Волонтеры помогать могут, там, или временно, или там в начале. Мы не можем заменить государство в системе сбора батареек.
І херсонська міська влада не єдина, хто уникає відповідальності за небезпечні відходи. Неподалік сьомого кілометра на Одещині, просто на узбіччі, невідомі викинули кілька тисяч ще запакованих батарейок. Артем Перфілов один із перших приїхав на місце пригоди.
У нас есть э, так называемый Одесский форум, как ни странно, он живет, такое интернет-образование. И в нем кто-то сообщил, что смотрите, какое безобразие, здесь за городом, э, прямо там на, на трассе выкинули очень много батареек.
Артем із дружиною кілька годин лопатами вантажили батарейки в свою машину. Назбирали повний багажник. Та це була лише крапля в морі.
Когда в машине собираешь двести-триста килограмм, сзади их кладешь, садишься за руль, ты начинаешь чувствовать металлический привкус на губах.
Небайдужі одесити півтора тижня прибирали отруєне звалище.
Было проще, чтобы эти просто люд- людьми их не назовешь. Позвонили нам, и мы сами бы у них в коробках все это увезли. <laughs> Со склада их. Было бы все намного проще и легче.
У батарейок закінчився термін придатності, тож власник вирішив позбутися простроченого товару.
Це настільки цинічно і для підприємця, який викинув, просто викинув на смітник ці батарейки, а не віддав їх в ті ж самі дитячі будинки, не знаю, в школи, коли у них закінчувався строк придатності, але їх можна було ще використати за призначенням. Ще виявилися більш цинічними – це місцеві органи самоврядування. Вони побачили цю інформацію і рівно так само на неї наплювали. Є люди, є волонтери, дяка вам і шана, вони зібрали, самі вивезли за свої кошти.
Ярослав Куц іде до екологічної інспекції, аби дізнатися, чи знайшли вони винуватців. Та виявляється, інспектори навіть не бачили гору батарейок і не зустрілися з волонтерами.
Чи зв'язувалися інспектори безпосередньо із активістами, які вивозили? Чи потрібно це було для розслідування?
Ну тут нема е, будь-яких відомостей, що зв'язували з активістами, з волонтерами і тому подібне. У зв'язку з тим, що активісти це прибрали і цього вже немає, районна державна адміністрація нам е, відписала про те, що е, все прибрано, все чисто, все красиво.
І ми, як керівництво цієї райдержадміністрації, здихнули з полегшенням, тому що все, жодних санкцій відносно нас не буде, сердечко боліти не буде і так далі. Десь так, да?
Кримінальну справу не відкривали, адже проблему вирішили небайдужі одесити. А що ж робити Юрію Багненку з Херсона та решті українців, які не знають, куди віднести використані батарейки?
Батарейку еще некоторые люди кусают. Чем больше у нас пар, тем э, мощнее лампочку мы сможем зажечь.
На даний час ми не є готові розробити цю технологію.
Ну, государство кажется, что заинтересовано, но в каждом государстве работает чиновник.
У вас є інформація щодо цих організацій, чи вони забирають батарейки?
Ні, на жаль, немає такої інформації.
Така інформація є у нас.
Юрій Багненко збирав використані батарейки в підвалі житлового будинку і хотів утилізувати їх на львівському заводі «Аргентум». Цей хімзавод спеціалізується на переробці дорогоцінних металів і єдиний в Україні приймав елементи живлення.
Мы не построим мини-заводик там где-нибудь в сарае, да, по переработке батареек там на мясорубке какой-нибудь там. Потом, ну куда, куда деваться, да? Позвонили на завод Аргентум, они говорят, все, ребята, не вопрос, привозите за свой счет. А к тому времени уже было тут тонны три этих батареек, вот там в районе пятнадцати на то время было тысяч гривен, ну до двадцати. Погрузка.
А поки Юрій шукав гроші на відправлення вантажу, єдину в Україні лінію переробки на підприємстві зупинили. Контролер приїхав у Львів, щоб з'ясувати, чому ж тут перестали утилізувати батарейки. Виявилося, що це була лише тимчасова піар-акція напередодні Євро дві тисячі дванадцять.
Одна із фірм проплатила акцію збору. В кожному місті екофани почали разово збір відпрацьованих хімічних джерел струму. І з цього моменту ми почали організацію збору. От вони так на сьогоднішній день виглядають.
На заводі батарейки автоматично сортувалися за типом і розміром, а потім батарейкорубка перемелювала їх на крихти. Директор підприємства будував плани на майбутню переробку, але вони швидко зійшли на нівець, бо без державної допомоги виробництво зупинилося.
Це великі кошти, ми багато затратили і далі зрозуміли, що не зможемо фінансово витягнути. Ми і так зайшли в великі е, мінуса. Ті напівпродукти, напівфабрикати, які ми отримали, Ми не можемо їх у подальшому реалізовувати. Єдине, до чого ми прийшли, що на даний час ми не є готові розробити цю технологію.
Насправді така технологія в Україні була. Підприємець Микола Гудзяк із Білої Церкви навіть збудував невеличкий завод з переробки батарейок. Коли про нього дізналися азійські бізнесмени, приїхали на Київщину і запропонували продати їм ідею за кругленьку суму. Скільки заплатили, пан Микола не зізнається, але каже, угода була вигідна. У своєму винаході українець досягнув головної мети – безвідходної переробки.
Мы ее разворачиваем и отдираем вот этот корпус. Снимаем. Вот пластинка снимается. Это вот железо, сталь. А вот это изолирующая пленка. Мы ее раскусываем. Снимаем вот эту пленочку. Эту пленку мы переплавляем в товары народного потребления. Там каблучки на стульчик, вот колесико на стульчик можно вылить. Это окись марганца. Если вы видели спичечный коробок, спички, вот это в нем коричневенькая штучка. Вот такой пластмасс получается. Смесь дикая и бешеная, скажем так. Это мусор. Если его кинуть под ноги, он будет разлагаться тысячу лет. Потому мы взяли и э, решили что-то с него делать.
Із пластмаси роблять кріплення, з паперу стаканчики для розсади, з графіту – фарбу.
А мы, когда начинали, думали, ну двадцать-тридцать процентов снимем полезных веществ. Оказалось, что все сто процентов можно использовать.
До продажу технології невеличкий завод Миколи Гудзяка заробляв на переробці до шістдесяти тисяч гривень на місяць. Підприємець планував залучити інвестиції та розраховував на підтримку влади, аби переробляти батарейки зі всієї країни.
Ну, государству кажется, что заинтересовано, но в государстве работают чиновники. Тот имеет контакты с своим предприятием, тот имеет дотации, тот хочет откаты.
Тепер ідею українця будуть реалізовувати в Азії. Але Микола Гудзяк розробив нову технологію і хоче побудувати завод. От тільки де саме, поки що не вирішив. Каже, влада Білорусі його розробкою зацікавилася більше, ніж вітчизняне Міністерство екології. Щороку в Україну офіційно возять понад три тисячі тонн батарейок і при цьому не утилізують жодної. То чи можна хоча б менше купувати і рідше викидати батарейки? І як використовувати їх розумно? Виявляється, не лише акумулятори можна заряджати.
Максимально аккумуляторы перезаряжаются до тысячи раз. Батарейка э, имеет определенный запас реактивов. И пока он там есть, она работает. Как только э, реактив исчерпался, батарейка приходит в непригодность, э, и гаджет не работает.
То як подовжити життя розрядженій батарейці?
В мире, у нас в стране везде практикуются разные способы, когда там батарейка натирается какой-то синтетический предмет или наоборот о шерсть. А батарейку еще некоторые люди кусают, там возникает определенный электрический заряд, который помогает ей чуть-чуть пожить. Но в то же время надо помнить о том, что тут внутри есть э, запас щелочи кислоты, ну, смотря какая батарейка. И если вы кусаете, легко можете прокусить корпус, это все вытечет вам в рот.
Ще один дієвий метод – нагріти батарейку феном або покласти в теплу воду.
Я заметил, что в таком случае батарейки восстанавливаются лучше, если их заливать водой полностью.
Інший спосіб зекономити – купувати правильний тип батарейок для кожного приладу.
Если у вас там часики, э, стрелочные эти, которые у нас дома там висят на стене, или пульт от телевизора, от другого гаджета, там подойдет солевая щелочная. Но у них есть один большой минус, то есть они быстро выходят из строя. И при низких температурах они очень-очень плохо работают. Хуже всего солевые, потом идут щелочные.
На корпусі лужної батарейки є напис «Алкалін». Якщо ж вам потрібен більш потужний елемент живлення, наприклад, для бритви або дитячої іграшки, вигідніше обрати літієву батарейку.
Будет раз в шесть-семь дольше работать, но при этом будет стоить, конечно, дороже раза в три-четыре.
Науковець шокувала нас новиною. Виявляється, у себе на кухні можна виготовити альтернативу батарейці. Для цього потрібен будь-який цитрусовий, наприклад, апельсин.
Нам надо пары металлов, та же медь, цинк, только уже вот в таких пластинках. Но для того, чтобы этот контакт был, нам надо электролит. Правильно? Это будет наша апельсинка. Так, для этого нам надо нашу апельсинку порезать на более мелкие кусочки. Ну, вот, в принципе, такие дольки подойдут. Медь э, втыкаем сюда в одну дольку, цинк в другую. Следующую дольку поступаем точно так же. Чем больше у нас пар, тем э, мощнее лампочку мы сможем зажечь. Ну и зажигаем нашу лампочку. Ну вот, пожалуйста, видите? То есть для того, чтобы диод загорелся помощнее, надо просто больше апельсин.
Що ж робити з відпрацьованими батарейками? І чи вдасться херсонським волонтерам змусити владу вивезти батарейки з підвалу житлового будинку? Відповіді вже за хвилину.
Ми поливали е, крес-салат, який дуже швидко росте, витяжкою з води, де була батарейка. Це такий лагідний вбивця.
Ваш обов'язок як посадовця вирішувати цю проблему.
Ну так. Так.
Таких мерів, хто повинен їх все ж таки притягати до відповідальності?
В Україні не утилізують батарейки, а чиновники на місцях кажуть, що це не їхній клопіт. Тож контролер йде до Міністерства екології.
Наша земля на сьогоднішній день загіжується. Ніхто з людей не знає, як поводитися з цими відходами. Ніхто з людей і місцевих адміністрацій не знає, куди ці відходи вивозити. Що з ними відбувається наразі в Україні? Вони просто от кидаються людьми в звичайні смітники, попадають на звичайні полігони сміттєві і там залишаються.
Відпрацьовані батарейки повинні збиратися в окремі контейнери, які, які встановлюються органами місцевого самоврядування.
Повинні. А що відбувається зараз? То які можуть бути санкції відносно таких мерів, таких, не знаю, сільських голів, хто там, голів об'єднаних територіальних громад, а, і хто повинен їх все ж таки притягати до відповідальності?
Державна екологічна інспекція з питань додержання вимог природоохоронного законодавства.
Аби у вашому місті поставили пункт збору використаних батарейок, зверніться письмово в екологічний відділ департаменту Ж К Г. Вашу заяву розглянуть протягом тридцяти днів. Відмовити у відповіді чиновники не мають права. А якщо це таки сталося, пишіть скаргу до міської екоінспекції.
Небезпека не перебільшена. У лабораторії нам показали, що відбувається з рослинами у забрудненому батарейками ґрунті. Дізнаємося, чи можна вживати таку зелень.
Ми поливали е, крес-салат, який дуже швидко росте, витяжкою з води, де була батарейка. Виявилося, що в двох випадках, і коли корпус є непошкоджений, і коли корпус є пошкоджений, рослини сповільнюють свій ріст і розвиток аж до повної загибелі. Це такий лагідний вбивця. Якщо в нас буде забруднена така територія, і на ній будуть жити люди, і пізніше споживати воду, продукти, які є забруднені такими компонентами, то такий аналогічний вплив буде і на клітинному рівні, і на людину.
У Херсоні волонтери зібрали кілька тонн батарейок, а тепер не знають, де їх зберігати. Що ж на це скажуть місцеві чиновники? І чи вивезуть батарейки з підвалу житлового будинку?
Це ж проблема не тільки міста Херсон, це проблема загальнодержавна проблема. Тому це питання відпрацьовується. Коли буде у нас в повному обсязі інформація, то будуть якісь прийматися рішення.
Куди ви вже звернулися?
Ну, звертаються, готуються документи, звернення на міністерство і на департамент екології Херсонської області.
Якісь конкретні строки можете назвати?
Кан? Ну, не знаю, як буде відповідь, не відповіді.
Що людям робити? От звичайним громадянам міста Херсон, що людям робити з батарейками?
Будь ласка, в супермаркеті там приймають, туди висипати, я особисто так само роблю.
А потім е, супермаркет куди?
А це вони працюють з організаціями, які на сьогодні є, поставляють їм батарейки, вони вже, це їхні проблеми, вони повинні забезпечувати їх або утилізацію, знов таки.
Або переробку цих батарейок.
У вас є інформація щодо цих організацій, чи вони забирають батарейки?
Ні, на жаль, у мене немає тієї інформації. Я знаю, що супермаркети збирають ці батарейки.
Така інформація є у нас. Вони не передають батарейки відпрацьовані нікому. Вони зберігаються батарейки на складах у волонтерів і так далі.
Зберігають їх?
От питання, що на міському рівні
Якщо збирають супермаркети, я думаю, що у них десь зберігається на своїх складах.
ваш обов'язок як посадовця вирішувати цю проблему.
Ну, так. Так. Проблема тільки виникла, ми її вирішимо. Намагаємося вирішити.
Ну як вона тільки виникла, якщо три роки збирали?
Ну, це на вашу думку. Ну, збирали, шукали підприємство, була підприємство Львові.
Три роки лежали батарейки в підвалі.
На сьогодні немає. Я, я знов таки наголошую, виношу свої батарейки в супермаркет. А чому інші не можуть носити? Я вважаю, навантаження на, на міський бюджет це недоцільно, ну, моя думка.
А ваша тоді яка функція?
А ми координуємо. От виникла проблема, будемо вирішувати це питання.
Що буде з тонами відпрацьованих батарейок, які лежать у підвалі житлового будинку? Про це вже за мить. Але спочатку Ярослав Куц запитає чиновників з міністерства, коли почнуть щось робити. Бо в Україні проблема зі сміттям скоро стане катастрофою.
Чому цим не займається держава Україна і коли саме вона буде займатися?
Повинен бути розроблений національний план управління відходами до дві тисячі тридцятого року.
О, він є?
В національному плані є заходи, які, реалізація яких передбачена в дев'ятнадцятому році, в двадцятому році, в двадцять першому.
Батарейки, в які, в які строки входить?
Батарейки прив'язані до прийняття рамкового закону України про відходи.
В цьому році цей законопроект дойде до Верховної Ради чи ні? Рамковий, про який ви кажете.
Рамковий законопроект у лютому місяці, ми сподіваємось, буде поданий Кабінету міністрів України.
За півроку після прийняття головного закону про поводження з відходами на голосування подадуть закон про батарейки. Він зобов'яже продавців вивозити використані батарейки на переробку за кордон або утилізувати їх в Україні. Держава ж має контролювати цей процес, а також організувати збір батарейок у кожному населеному пункті. Невже до того часу херсонці житимуть поряд із багатотонним вантажем? Відповідь уже за хвилину. Володимир Чушак вважає, що мерія не зобов'язана вирішувати проблему використаних батарейок, а відповідати за це мають магазини, які їх продають. Павло Буланович повідомив, що екоінспекція не розслідувала, хто викинув батарейки на узбіччі, адже волонтери все прибрали. Олександр Семенець заявив, що новий закон про поводження з відходами має бути поданий у Кабмін на початку року.
Після зустрічі знімальної групи з чиновником Херсонського департаменту Ж К Г до будинку приїхали комунальники. Бригада в захисних костюмах кілька годин виносила батарейки і вантажила на трактор. Аби вивільнити підвал, зробили кілька рейсів. Тепер небезпечні відходи зберігатимуть на території комунального підприємства.
Здесь мало проживает население, территория свободная, проветриваемая, как бы опасности для населения нет. Вот в таких контейнерах оно будет храниться до того момента, когда э, департамент Ж К Х реши- найдет способ их утилизировать.